Невиконання судового рішення. Тут у нас черговий прокурор. Так, гаряча лінія.
Прокуратура. Алло.
Доброго дня, це Бучанська окружна прокуратура.
Так.
Хочу поскаржитися на слідчий відділ відділу поліції номер 2 і керівництво поліції, яке не виконує ухвалу суду щодо бездіяльності їхньої. Вони не вносять екологічний злочин.
Так, хвилиночку, будь ласка, зачекайте. Вам покликати чергового прокурора до телефону?
Так. Да, будь ласка, покличте мені.
Тому що ви дзвоните, це канцелярія, тому я зараз покличу чергового прокурора і ви з ним поспілкуєтесь.
Так.
Добре?
Да, будь ласка.
Хвилинку, побудьте на зв'язочку.
Да, дякую. Да. Угу. Добре.
Алло.
Да, слухаю вас.
Доброго дня, це черговий прокурор Бучанської окружної прокуратури Поліщук Світлана.
Дуже приємно.
Як до вас звертатись?
Я керівник відокремленого підрозділу Forest Control громадської організації «Автоєвросила» Щербина Андрій Ігорович. Справа в тому, що я хочу поскаржитися на злочинну бездіяльність керівництва ВП номер 2 Бучанського РУП, безпосередньо Денисюка Дениса Станіславовича і його підлеглих, керівника слідства, заступника. Значить, що тут відбувається? Тут мною було оскаржено бездіяльність їхню через Ірпінський міський суд. Це подія була від 3 серпня. Пожежа на Горинському сміттєзвалищі, яке там труїть дітей, навколишні двори з людьми, там, коротше, страждають від цього диму. Була викликана поліція, написана заява по 239 частині 1, на що керівництво дало вказівку слідчим, ну, як зазвичай робиться, не реагувати на це все. Відповідно 214 КПК пройшла доба, ніхто кримінальну справу не відкрив. Ми приїхали отримувати витяг, нам сказали, ну, ніхто нічого не відкрив, всі діла. Ми оскаржили 11 серпня цього, ну, от буквально 4 дня назад чи 3, через суд. І, звісно, суд задовільнив і зобов'язав внестися по цій справі і, ну, відкрити кримінальне провадження. Сьогодні приїжджаю, ну, за витягом, а вони кажуть, мені дають якийсь витяг на зовсім іншу особу від 24-го року і починають лапшу вішати, що типу, мол, це та сама справа. Я кажу, ні-ні-ні, зайчики, так не вийде, кажу. Є закон, я до цієї особи не маю жодного відношення. Я оскаржив це в суді, і, будь ласка, надайте мені витяг. Ну, вони щось тут мнуться, бігають зараз там, як вужі на сковородці, нічого не відбувається. Ми чекаємо тут, якщо можна, відреагуйте, будь ласка, і ми будемо додатково Подавати скаргу на Бучанську окружну прокуратуру щодо невиконання рішення суду. Бо тут за ними тюрма плаче. Да.
Хорошо, дивіться, ви хочете зараз повідомити, якщо, то мені треба просто ваші дані, все записати.
Угу. Да, без питань, я всі дані надаю, без проблем.
Чи так, давайте спочатку ви казали, що це громадська організація, так?
Так, да, я керівник громадської організації, да.
У мене невикладна справа.
Громадська організація, як називається ще раз?
ВП Forest Control, це відокремлений підрозділ в ГО
ВП. Почекайте, Форест Контрол є.
Всеукраїнська громадської організації «Авто Євросила».
Щербина, ім'я по батькові.
Андрій Ігорович.
Андрій Ігорович. Так, тобто ви скаржитесь на начальника поліції Денисюка Дениса Станіславовича, його начальника слідства щодо невнесення відомостей в ЄРДР.
Так.
Можливо, у вас є номер ЄО, наприклад. Було б добре.
ЄО? Да, є, в мене номер ЄО. Зараз я продиктую вам номер ЄО. У мене навіть є судове рішення номер, я можу вам сказати.
Да, і скажете номер рішення. Так, давайте номер ЄО, за яким зареєстровано.
Так, щас.
Від 3.08, так я розумію.
3.08, да, ЄОшка була.
Так, і, значить, 11 Ірпінський суд виніс ухвалу про внесення в ЄРДР.
Так.
І кажіть номер справи.
Ухвала іменем України, справа 367,
Так.
дроб 9142, дроб
Угу.
25. І
25.
провадження номер
Угу.
1
1.
тире Ксенія Сергій, КС, дроб 367,
Угу. КС. Є. Дроб. Є.
дроб 948,
Є.
дроб 2, 2025. Суддя,
Так, є. Від 11.08, так?
так, від 11.08 суддя Одарюк.
Одарюк. Так, і скажіть, будь ласка, ви це рішення особисто заносили в поліцію?
Ні.
Чи ні, тобто суд передавав все?
Ну, вже якби там час пройшов, я думаю, вже до цього часу вже тут через дорогу перебігти, да.
Угу. Ні, я уточнить, можливо, ви ще повторно зверталися з цією ухвалою в суд в канцелярію.
Ні. Ні, час вже пройшов, мають надати витяг з ЄРДР. Ну, вони його не надали.
Да, хорошо, ваше звернення зафіксоване. Очікуйте тоді відповідь за зазначеною вам, да, поштою.
Дякую, гарного дня вам. До побачення.
Да, і вам гарного дня, до побачення.
Угу. Ну, скарга зафіксована, ждемо. Що, скільки ще можна ждати?
Так а що там, буде витяг, не буде? Скільки чекати там? Годину, дві, півдня.
Зараз спускається до вас.
Угу.
Не приходила до нас ухвала.
Не прийшла ухвала, да?
Да, не прийшла ухвала.
А, якщо зараз я піду в суд і звернуся офіційно і отримую, що вона все-таки прийшла, що вони вам відправили, то що тоді буде?
Будь ласка.
Ну, вже з вашого відділку приходили представник, який обманював суд, вводив в оману.
Дивіться, я передивився тільки що, да?
Нема, да?
Нема. В канцелярії так же саме мені сказали, що не надходило.
Хорошо. Хорошо, добре.
Все не надходило.
Тоді я зараз в суді поцікавлюсь, чому вони не передали, і приїду через декілька днів до вас.
Добре, домовився.
Домовились? Все, хорошо. Погнали. Так, ідемо зараз в суд, будемо виясняти, чого не передали, блін, документи до поліції. Тут дорогу перебігти вже 11-го був суд, сьогодні яке? 14 вже. 3 дня, да, вже пройшло.
13.
13.
Та яка різниця, що мало часу.
Та часу вдосталь. Йдемо зараз виясняти в суді, в чому питання. Добрий день. А мені до керівника апарату чи до голови суду. Там задати питання, чи документи передали на поліцію.
Блендери всі обганяли. Там на 15 минут не був прикол. Порядок? До фуршета пакують одразу бігом.
Проходьте через рамку. Так, зараз.
Угу.
Керівників зараз немає, і голови суду немає.
Нема нікого? Заступник? Ну, мені треба тільки інформацію знати, чи передали матеріали від 11 серпня на...
Покажіть ваші документи, що посвідчують особу.
А який кабінет?
До заступника, другий поверх, 28.
28, поняв?
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я хотів би знати, чи відправляли на поліцію рішення від 11 серпня Ударюк суддя по справі, там оскарження бездіяльність?
Тільки що секретар відправив.
Тільки що відправили. Ага, ну хорошо.
Добрий день.
А якісь, можете якесь, ну, підтвердження дати, що ви відправили їм? Тому що вони будуть опять розводити руками і казати, що типу.
Ну, нам канцелярія ще не повернула. Нам канцелярія поверне тоді. А у вас є копія?
Супровідний. А ви свою могли віддати йому ухвалу.
Ви свою могли б віддати, да.
Угу.
А ми б вам надали іншу, <laughs> якщо така справа.
Все, я поняв. Тоді я подумаю, як це зробити правильно. Дякую вам.
Да.
Ну, все добре. Ну, хоч в цьому не обманув. Але, є нюансики.
Судову установу заміновано, покиньте, будь ласка, приміщення суду.
Та ми вже уходимо. Розхльобуйтесь тут самі своїми мінами. <laughs> Вже ми замінували, блин. Вічний музей воскових фігур.
Це вже, блядь, кожен тиждень, блядь.
Так і його мінують вже, блин, з, я не знаю, наверное, з 2018 року. Не можуть ніяк його вже, блин, домінувати, блин. Коротше, музей воскових фігур черговий раз замінований. Вон. Всі люди покинули приміщення суду. Наверно, якась резонансна справа по забудовникам 100% іде, наверно, блин. Наверно, десь там щось треба, якусь окрасу там откатити чи ще якусь історію. Поэтому замінували. Ну, якось так. Коротше, приїдемо через декілька днів. Нехай поки позанімаються там відкриттям ЄРДР отримаємо. Ну, скарга на прокурора зайшла, щоб вони трошки рідше роздуплялися. Я думаю, їм цей прутень розжарений буде тільки на пользу. Ось. Відео з зашквареної мусарки під керівництвом гаїшника часів Януковича Денисюка скоро буде в ефірі. Якось так, друзі. Ми погнали далі, нас чекають на Горенці.